Плюси і мінуси Red Dead Redemption від Netflix на телефоні. Оптимізація: гра працює напрочуд плавно для мобільної версії. Графіка: картинка максимально наближена до оригіналу. Детальні локації, красива анімація — все виглядає вражаюче для мобільної гри. Повне занурення в світ Дикого Заходу, діалоги, музика, персонажі. Легке управління: Netflix адаптував елементи управління до датчика, налаштування кнопок, гнучкість та підтримка геймпада. Поки у вас є підписка на Netflix, ви граєте без реклами, мікротранзакцій та іншого сміття. Мінуси: вимоги до пристрою. Проект важить багато гігабайт, вам знадобиться вільна пам'ять. Менеджмент працює не для всіх. Навіть з налаштуваннями сенсорні елементи управління іноді відчувають незручність у динамічних перестрілках. Потрібна підписка на Netflix. Без активної підписки гра не запускається. Для деяких це недолік. Результат: Red Dead Redemption від Netflix для телефону — це дивовижно якісний порт, який зберігає дух оригіналу. Але слід враховувати апаратні вимоги та необхідність підписки.